Всім здравствуйте, мене ви знаєте як рієлтор Павло МиколаЙОвич. Е, Сьогодні вам показую будинок в Зарванцях, дев'яносто п'ять квадратів, п'ять соток землі, чорновий, і так пішли. Вулиця вже вся забудована, все продано. Е, Це у нас, можна сказати, останній будинок на цій локації. Ми зайшли сразу, тут вхідна зона, е, як гостьовий санвузол може бути. Давайте будемо вже справа наліво йти. Загалом у нас три кімнати, плюс кухня-студія з залою. Перша кімната, яка там з вікном великим, е, виходить на вулицю. Далі ще один санвузол, так його можна назвати, ванна кімната. Тобто гостьовий санвузол, одна ванна кімната, далі друга житлова кімната, яка виходить вікна от на задню терасу. Ми зараз до неї дійдемо. Далі в нас третя кімната. Вона як поменше, але велике вікно. По стелі в нас отак і відбувається, тобто ви самостійно вже роблюєте, утоп-, утеплюєте. Ну і ось тут як третій санвузол, ванна, ну тобто два санвузла, можна сказати, маленьких і ванна. А ви собі там робите з них вже що завгодно, дві ванни, санвузол, чи душову там ванну. Тут ми вже знаходимося, тут більше всього простору. Тут кухня, студія з залою, тобто загалом три в нас окремих спальні, та зала і кухня. Виходимо ми на задню терасу з кухні, пожарити шашлик, подивитися за дітками, е, як вони тут граються, тому що тут дитяча площадка може бути і що завгодно. У нас панорамні вікна тут. Будинок, до речі, з газом, світло і комунікація, вигрібна яма і свердловина. Тобто все підключено, все буде. Лицевий, лицева цегла. І отак уже по колу пройдемося, дійдемо сюди. Повністю вже показую. Вся вулиця заселена. Все в нас є. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.